Фракція «Рідний дім» ініціює проведення чергової сесії міської ради на 20 лютого цього року. В порядку денному питання, вирішення яких чекають сотні чернігівців. Це і земельні, так і затвердження програм, щоб працівники частини комунальних підприємств змогли отримати заробітні плати. 5 лютого представниця фракції «Рідний дім» Наталія Хульченкова повідомила, що згідно з процедурою за відсутності міського голови і секретаря, депутати їхньої фракції підписами ініціювали зібрання чергової сесії.
З пропозицією внести на розгляд Чернігівської міської ради перелік питань, які стосуються життєдіяльності міста, а саме це затвердження програм, це земельні питання, які накопичилися вже за останній час великої кількості, та рядом інших питань, необхідних для того, щоб місто функціонувало в нормальному режимі, наскільки це сьогодні в ситуації, яка склалась за відсутності Чернігівського міського голови та секретаря Чернігівської міської ради. Пропонуємо скликати сесію 20 лютого. Це чергова сесія. Ми пропонуємо провести засідання депутатських комісій, провести все згідно регламенту Чернігівської міської ради процедурно для того, щоб депутати в комісіях змогли розглянути всі накопичені питання, внести свої пропозиції і таким чином розблокувати роботу міста, оскільки дійсно деякі галузі, деякі сфери опинилися в критичних ситуаціях. І таким чином ми, як депутати фракції «Рідний дім», бачимо можливість надати місту нормально функціонувати в тій ситуації, що склалася.
Відповідне звернення про скликання сесії підписали 15 депутатів фракції «Рідний дім». У пропонованому порядку денному майже 8 десятків питань, багато з яких місяцями чекають вирішення. Зокрема, і земля для людей, які не можуть рухатися далі в отриманні компенсації від держави за зруйноване ворогом житло тощо. На 5 лютого ініціювали продовження пленарного засідання, яке почалося 20 грудня минулого року. У зв'язку з відсутністю кворуму головуюча на засіданні депутатка Регіна Гусак оголосила про його закриття.
Для того, щоб все процедурно було згідно закону України про місцеве самоврядування, згідно регламенту Чернігівської міської ради, без порушення процедур, була закрита попередня сесія для того, щоб в правовому режимі нормативно можна було скликати нову сесію.